Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаю у студії Олена Зелінченко. Останніми тижнями у соціальних мережах з'явилося відео про те, що в Україні начебто судять генералів, які звільняли Київщину, за критику президента Володимира Зеленського. На одному з відео показують фото генерала Сергія Мельника, який нібито постраждав через свою критику. Подібні заяви стають вірусними, створюючи ажіотаж серед стривожених користувачів. Оскільки в якісних медіа про такі суди інформації не знайшлося, є привід замислитися, а чи не фейк перед нами? Так і виявилося. Черговий фейк, який до того ж зроблений з використанням штучного інтелекту. У цьому ж вірусному відео фото генерала Мельника згенероване штучним інтелектом. А сам генерал ніяк не був причетний до подій на Київщині. Він був начальником Харківського гарнізону і займався обороною цього міста. Чому ж фейк набрав такої популярності і як зміг уразити таку велику кількість людей? Ми розпитали про це експерта з перевірки фактів Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck, який розповість, як наші слухачі та слухачки можуть захиститися від поширення фейкової інформації. Фейки часто мають на меті не лише дезінформацію, а й створення негативного образу влади. Як це робиться і які глибші стратегічні цілі стоять за подібними маніпуляціями, пояснює Кирило Перевозчиков.
Справді, ми щось схоже чули і бачили раніше, але трохи в різних форматах. По-перше, це діпфейки, тобто згенеровані картинки, таких людей, яких показують нам на фото, не існує. Насправді, і всім, напевно, відома ця історія, яка найчастіше зустрічається, певно, у Фейсбуці, про те, що є купа згенерованих фотографій, не обов'язково військових, можуть бути просто звичайні цивільні люди, де там пишуть «привітайте мене з днем народження» і так далі. І це ще найбільш такі невинні приклади генерації картинок, бо якщо там немає якоїсь концентрованої зради про переслідування генералів, про владу, це ще якось можна пом'якшити наслідки поширення таких діпфейків, тоді як в цьому діпфейку, про який ми говоримо, там не лише є генерація зображень людей, а й ще меседж про те, що, мовляв, влада переслідує військових лише за критику президента, і також для підсилення емоційності згадують, що ці генерали, яких судять, вони звільняли або Київщину в одному з варіантів, або в іншому варіанті називають конкретне місце Буча. І це якраз поширювали активно у березні, напередодні роковин, пов'язаних спочатку з звільненням Бучі, потім другого квітня дата звільнення всієї Київщини від російської окупації. Головна мета – це підірвати довіру до дії влади, дискредитувати її, що, мовляв, вона саджає у в'язницю або відкриває якісь кримінальні справи на будь-кого, хто її критикує. І дивіться, у нас немає мети там казати, що у нас все добре з державними посадовцями, з політиками. Звісно, в них можуть бути питання, є там обґрунтована критика, Але одна справа обґрунтована критика, інша справа – це фейки. І якщо ми там подивимось новини, то не було принаймні випадків, коли от єдиною причиною, щоб проти якогось військового відкрили справу, була саме критика президента. Тож до таких крайнощів в нашій країні поки що не вдавалося. Тому треба розуміти, що коли ми спростуємо подібні підробки, ми не кажемо, що влада ідеальна, що в країні немає проблем. Зовсім ні, просто що конкретно таких абсурдних кейсів, коли б когось садили за в'язницю за критику Зеленського, як кажуть, такого просто не існує. Тож, та, варто розуміти, що такими підробками хочуть послабити довірливі відносини між владою та суспільством, а також частково, можливо, і підірвати взагалі підтримку фронту, підтримку військових, бо там хтось може задатися питанням, нащо мені підтримувати військо, підтримувати загалом українську державу, якщо вона вдається до таких дій, що навіть саджає тих, хто захищав саму країну.
Для того, щоб фейк став вірусним, використовують різноманітні методи маніпуляції. Як фейкороби забезпечують таку швидку поширюваність своїх вигадок, розповідає головний редактор проєкту VoxCheck.
Перша маніпуляція в тому, що саме зображення, там кілька підписів на цій картинці, щоб було зрозуміло, і ці підписи, вони максимально емоційні, що, мовляв, якогось бойового генерала, тобто генерала, який воював за країну і звільняв міста від окупації, його посадили ні за що за критику президента. Інший гачок такий маніпуляційний – це те, що вам повідомляють шокуючу новину, але при цьому не кажуть жодних деталей, тобто що за генерал, де саме він брав участь у боях, за якою, наприклад, статтею його звинувачують, коли це сталося. Натомість вам пропонують всі деталі дізнатися в якомусь анонімному телеграм-каналі і додають до цих відео в описі посилання на цей телеграм-канал. Звісно, за посиланням не варто переходити. Це ще один такий гачок, що вам створить таку ілюзію інтриги, що, мовляв, є якась таємниця, шокуюча новина, і щоб про неї дізнатися, ви обов'язково маєте перейти за посиланням в описі. Ну і зрештою також ще одна маніпуляція – це те, що вам показують картинку військового, не справжнього військового, але ми розуміємо, що зараз ця тема максимально чутливо сприймається, бо майже в кожного є знайомі, які там прямо служать в армії або, можливо, пов'язані з армією, наприклад, волонтери допомагають армії. І тому все, що пов'язано з військовими, воно, звісно, чутливо сприймається, однак будьте обережними, бо, знову ж таки, це не реальні люди на фото, це згенеровані картинки.
У соцмережах ми часто зустрічаємо відео, які можуть бути маніпуляцією або повним фейком. Тож, як визначити, що фото чи відео є продуктом штучного інтелекту, пояснює експерт з фактчекінгу.
В цьому випадку ті ж самі обличчя військових, їх згенерували ще доволі якісно, і там немає таких кричущих ознак, які прям кидаються в очі, але я би звернув увагу насамперед на військову форму, бо там багато невідповідностей, навіть почнемо з найбільш очевидного, там На одному з фото на плечі так званого генерала є прапор України, і він виглядає максимально абсурдно, бо він нібито поділений на дві такі частини, тобто такого шеврона чи такої нашивки взагалі не існує в Збройних силах України. А також там є некоректно відображені нашивки з прізвищем самого генерала, тобто на самому написі написано, мовляв, що генерал Мельник сидить у в'язниці, і нібито на цій нашивці має бути написано прізвище генерала. Однак там максимально нерозбірливі літери, хоча саме зображення, форма військового, обличчя військового, воно в доволі високій якісті розміщено. Тобто це нелогічно, що саме напис неможливо розібрати, тоді як загалом фото має доволі високу чіткість. Знову ж таки, якщо навіть нам не вдалося побачити ці підроблені нашивки чи там нагрудні знаки також підроблені, яких взагалі не існує в українській армії, можемо зачепитися не за саме зображення, а за саму текстову інформацію. Наприклад, нам кажуть якусь шокуючу новину, так? Ми можемо просто піти і пошукати, чи взагалі поширювали новини про якихось генералів, які звільняли Київщину, і яких зараз нібито судять за критику влади. Що ми побачимо, якщо ми звернемося до українських медіа, що справді там є деякі справи проти генералів, а по-перше, не з таким формулюванням, що за критику влади, там є різні справи через різні проблеми в військових операціях або різні там питання щодо перевищення повноважень, але саме таких формулювань, що за критику влади, за критику президента, таких формулювань, звісно, немає. Це перше. Друге, що немає саме таких генералів, які б звільняли Київщину, і їх би потім за це судили. Зрештою, в деяких також діпфейках називали конкретні прізвища, як от генерал Мельник, без імені, лише прізвище. Ми пошукали, знайшли одного генерала з таким прізвищем, його звуть Сергій Мельник, але є один нюанс, маленький в лапках, те, що він займався обороною Харкова, а не Києва. А другий нюанс, що взагалі публічно не було жодних повідомлень про те, що його судять, відкривають проти нього справи, тобто він продовжує службу. Тож навіть якщо вам не вдалося перевірити картинки, ви можете просто пошукати подібні новини і пересвідчити, що це лише накрутка підписників, накрутка переглядів і також поширення зради про те, що, мовляв, військових судять ні за що, в країні безлад і так далі. Тобто типові такі повідомлення, які хаотично поширюють відчуття зради.
Отже, ще раз звертаємо увагу, що будь-яка інформація, яка викликає у нас сильні емоції, а особливо шок, потребує перевірки. Ну а після перевірки з'ясовується, що або штучний інтелект тут попорався, або, якщо бачите, навіть імена не збігаються. Тобто є варіанти для того, щоб перевіряти інформацію. Це були коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Нагадую, що у будні на Українському радіо для вас звучить в ефірі рубрика «Фейк-контроль», тому залишайтеся з Українським радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.